Служба безпеки провела багатоетапну спецоперацію у Черкаській області. В результаті комплексних заходів затримано поплічника рашистів, який збирав інформацію про базування сил оборони та планував підірвати залізницю під час переміщення військової техніки. Для виконання ворожого завдання зловмисник шукав тротил.
За даними слідства, інформатором представників країни-агресора виявився мешканець Черкас, який раніше вже відбував покарання за вчинення злочину. Він особисто виїжджав на місцевість та фотографував розміщення українських військових і сил протиповітряної оборони в регіоні. Також збирав інформацію про маршрути військової техніки ЗСУ, надану іноземними партнерами, та планував замінувати і підірвати залізницю під час її переміщення. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру. Йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі.
Спецоперацію проводили співробітники Служби безпеки України в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.